Ну що, ще раз всім привіт, дівчатка. Сьогодні у нас дванадцятого одинадцятого двадцять третього року. Я знаходжуся в гіперкопі Джуліано. Так що поїхали, будемо дивитися, що тут є. Ось подивіться, хризантеми, що лишилося. Ну, правда, їх оцінили два євро. Ну, вони вже, бачите, які. Ну, можна купити, посадити на наступний рік. Ну, може, зараз ідуть дощі, може, відійдуть. Ананасики от такі малесенькі, одинадцять п'ятдесят. Чикламен, чикламен ось великий, гарненький, дуже велика квітка, гарна. Ось такий чикламен по три євро. І такий малесенький мініатюрний є. Тоді примула по чотири п'ятдесят. Ось такенька примула. Так, ну що ж, і ось ж маємо орхідейки. Що ми тут маємо? По вісім дев'яносто. Рюкзачок на спину закину, щоб удобніше було. Так, ну що, звичайно, отака розовенька. Тоді ось такенька. Ну, вже вони, видно, не першої свіжості, біленькі. Біленькі орхідейки тут розбирають ліпше. Ось оця, не знаю, чи це пандочка, чи це полькадотс. То, що й того разу було. Ось такі салатовенькі. Така розовенька, ось така розовенька. Дівчатка, нема що й показувати. Це, я так думаю, що це пандочка, дівчата. Ну, може, й неправильно сказала. Ну, це, я так думаю, ця з рюшиками. Ой, забула, забула, дівчата. Феррарочка. От, Роттердамчик. Роттердамчик, Роттердамчик. На дві гілочки. Корінці непогані. Роттердамчик. Так що кому треба, він гарно цвіте, довго цвіте. Так, чорні полоси, дівчата. Ось. Так. Ще феррарочка.
Ось отака красунька. Ну, це теж гарненька, дівчата, дуже гарна така, ніжненька. Біленькі, біленькі, розова. Ось. Це, по-моєму, Алтея, якщо я не помиляюся. Так що, вон ще одна така сама. Ой, дівчатка, ось тут ще ферарочка, і ось ця, витягну її. Ой, подивіться, лізе павук там, не знаю, чи вам буде, ото, напевне, вони їдять. Ото я, напевне, звідси і привезла. Так, поставити. Такі павучки, що їдять рослинки. Ось, подивіться. Яка красунечка, красунечка, дуже гарненька. Дуже гарна. І коріннячко гарне, дівчата, гарне коріннячко. Вже листочок один починає жовкнути. На дві гілочки. Квіточка досить велика, дівчата. Ось на мою руку. Дивіться. Величенька квіточка. Квіточка величенька, ще є бутончики. Оригінальна, гарненька, дівчата, дуже гарненька. Ну, я їду в Україну швидко. І купляти щось, потім думати, по друзі все нагружати теж не хочеться. Ось отакі. Теж гіацинтики вже повипускали. Свої гіацинти євро сорок повипускали. Так що по кольору горщичка, колір квіточки білі, розові, червоні і фіолетові є. Так що ось отаке. Ці дзвіночки отут синіння відцвіли, ну листочки гарні. Вон бутончик нарощує. Гарненько, чотири п'ятдесят. Якби була оціночка, можна було б взяти. Так, тоді ще тут такий острівочок є. Кактуси. Так, Ніка десять євро. Ось вона.
Ось едера. чотири, по-моєму, чотири п'ятдесят едера. Ось така з варігатним листям є і без варігатного листя є. Драцена по три п'ятдесят отака. п'ятдесят. Ось ці кущики по десять євро ці бонсайчики. Ну і лишилося декілька розочок. По три євро. Дивіться, яка оригінальна зірочка. Просто зірочка. Колір жовтий, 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 як жовточок, насичений. Дивіться, як оригінально вона цвіте. М, Досить оригінально. Ну і дві біленькі, дві жовтенькі, дві біленькі лише залишилося. Ось таке, дівчатка. Так що, кому подобається, ставте лайк, кому не подобається, ставте дизлайк. Всього найкращого, миру всім, спокою і смерті Рашистській Федерації. Пока-пока.